Гарна нова форма від Adidas до збірної Німеччини викликала обурення в суспільстві. Я знайшов цю форму, коштує, до речі, 100 євро футболочка, і основне обурення викликали написи. Коли на ній написати тим шрифтом, який пропонує компанія, і написати цифру 44, то, ну, викликає досить дивні асоціації. Коротше, хвиля обурення в Німеччині, і компанія Adidas сказала, що такі номери, і, до речі, збірна Німеччини сказала, що такого номера ні в одного гравця не буде, 44. Але, тим не менш, звичайні громадяни можуть собі замовити будь-який напис, крім двох слів. Ну, які слова не буду промовляти, щоб TikTok не ображався. Телеграм в шапці профілю, ну, в прикріпленому, хто не розуміє, що таке шапка профілю, перейдіть в мій аккаунт, і там є посилання на Телеграм. Там є фото і ці слова. Отака ситуація. Ви знаєте, в світі в цілому я бачу, на жаль, я бачу, що є певне, це ще не героїзація. Але свого часу, коли я читав одну роботу, вона називається «Майн», і далі ви знаєте що, то я читав і думав, мине не так багато часу, і оце війде в хрестоматії з філософії, соціології, культурології і так далі. Тоді мені самому ця думка здавалася дикою. А нині я бачу, що я був тоді недалекий від правди, коли читав оцей Майн, і далі ви знаєте. Забуваються всі ті події, які стались, забуваються ті люди, які стали жертвами цього всього. Залишається міф, залишається легенда, залишається якийсь наратив, який чомусь викликає у молодих людей, у молодих поколінь багато уваги і багато непотрібного, ну, це ще не позитиву, просто багато непотрібної уваги. Те, що ми думали назавжди зникне, воно не зникає. Колись був фільм «17 мгновений весны», і там Мюллер пояснює Штірліцу, що оце покоління, яке під бомбардуваннями, нам не пробачить. А от наступні покоління будуть не дивитися на них, на нас, каже, як на богів, як на героїв. І ось для тих поколінь ми збережемо наше золото партії. І воно ще спрацює. Тоді був це лише фільм. А нині я вже й не знаю, що це. То був фільм, чи то були пророчі слова. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там докладніше.